Дуже часто мене та лікарів нашої клініки питають, для чого нам робити КТ. Комп'ютерна томографія – це тривимірний знімок, який дає можливість обстежити всю вашу зубощелепну систему в повному обсязі. На відміну від панорамного рентгену, який дає змогу побачити всю картину тільки в площинному зображенні. Буває так, що пацієнта болить зуб, і він робить прицільний рентген або панорамний рентген десь в 3D-центрі і приходить на огляд. І дуже часто буває так, що ми не можемо виявити патологію, тому що, як я казав раніше, це площинне зображення. І тільки після того, як пацієнт зробить комп'ютерну томографію, ми зможемо повернути зуб чи окрему групу зубів зі всіх сторін, подивитися на них, і зможемо виявити якесь запалення на верхівці кореня, для прикладу, яке якраз, власне, і спричинює цей біль. Також до нас звертаються дуже багато пацієнтів, які хочуть встановити брекети чи елайнери. Тобто вони хочуть вирівняти свої зуби чи прикус. І для того необхідно перед тим зробити якісне обстеження, саме комп'ютерну томографію, яка дасть змогу виявити прихований карієс, для прикладу, чи все гаразд з коренево-нижньощелепним суглобом та кістковою тканиною, або якісь інші патології зі сторони зубощелепної системи. Також, коли мені необхідно встановити імплантат, мені треба знати точний об'єм кісткової тканини для того, щоб встановити відповідний імплантат. А це дає можливість тільки комп'ютерна томографія. Зараз я хотів би продемонструвати, як це все виглядає. От на цьому малюночку є зображення як панорамний рентген. А якщо ми будемо дивитися як на комп'ютерну томографію, то ми можемо подивитися в різних площинах те, що нас цікавить. То, можливо, наявність якихось запальних процесів чи відсутність зубів, і ми можемо точно вирахувати об'єм кісткової тканини і який нам імплант необхідно встановлювати. Тут є такі спеціальні лінієчки, які дають нам можливість це зробити. Тому це значно кращий та ефективніший метод діагностики. Тому всім пацієнтам, які бажають розпочати будь-яке лікування, я рекомендую зробити комп'ютерну томографію для того, щоб ваше лікування пройшло максимально якісно, ефективно та прогнозовано.